Всім самий величезний величезний привіт. Запрошую вас на промгрупу в магазині АТБ. Мощуйтесь позручніше, подивимось, що цікаве на цьому тижні. Комплект постільної білизни. Надзвичайно дуже красиві кольори. Так, тут у нас іде гіпоалергенна м'яка, стійкий колір. І, якщо я не помиляюсь, двоспалка. Простирадло, підковдра і наволочка. Так, ціна комплект чотириста дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Ковдра стьобана метр сімдесят на два і п'ять, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така ковдра. Більтекс. З'явилась в АТБ. Наповнювач шістсот п'ятдесят грам. Важить ця ковдра. Добре. Знову кошики. Вони дуже часто з'являються в АТБ. То ось такі круглі, то прямо овальні. Зберігати дуже зручно у них овочі, фрукти, іграшки, постіль на прання, да? Що ще тут можна тримати? Миючі, чистячі. Напишіть, що ви ще тримаєте а, в таких кошиках. сто п'ятдесят дев'ять гривень на двадцять літрів. Освіжувачі повітря в автомобіль. Дивіться, який літачок цікавий. Тут стара касета. <laughs> Круто. Це все освіжувачі повітря в автомобілі. Це є взагалі шикарний ретро. Дивіться, яка ще гітара. Ваніль. І ще щось, да? І все. Три види. Добре, освіжувач сорок чотири дев'яносто. Так, ось такі щітки. Навіть цілий набір щіток. Дивіться, в наборі три щітки. Одна ось така менша, одна більша і одна з ручкою. Набір п'ятдесят п'ять гривень. Знову кошики, але цього разу вже трішки більші. Минулий раз були менші. Горщики, кольори теж в асортименті. шістдесят гривень майже. А тут у нас серветка автомобільна в тубусі п'ятдесят п'ять гривень. І знову з'явились серветки з целюльози. Мега пачка десять штук. Вони надзвичайно дуже добре вбирають в себе вологу, своя лінія. Набір серветок сімдесят шість дев'яносто. Так, набір у ванну кімнату. Дивіться, який цікавий набір. А тут йде килимок для ванної, а, сама а, шторка і вже з гачками.
Кольори, мабуть, теж в асортименті. Да, дивіться, яка гарна смужка. Цікава. Ціна такого набору. Набір для ванної кімнати двісті сорок дев'ять гривень, а був триста сорок дев'ять, на сто гривень дешевше. Добре. Тут у нас дуже оця хороша підставка для, з вентилятором для ноутбука. Регульований кут нахилу. Ну, що я хочу сказати, чудова штука. Щоб не перегрівався ваш ноутбук. Ось така підставка для ноутбука за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Також можна зекономити сто гривень. Ліхтарик Динамо. Два кольори. Ліхтарик. Треба шукати ціну, да? вісімдесят гривень такий ліхтарик. Ось так вони цікаво виглядають. А що я хочу сказати? Цікаві ліхтарики, але я до сих, до сих пір не розібрався, як... Ну, тут, звичайно ж, цей включатель. Але що ця кнопочка робить, я не знаю. Я зрозумів. Дивіться, якщо ліхтарик не заряджений, <laughs> можна навіть ось, ось так. Натискаєте сюди зверху, і він вам буде ось так світити, якщо скінчився заряд. Ну, що я скажу, цікаво. Ось так фіксується і закривається. Зарядка ю ес бі дуже якісна. Зверніть увагу, кому потрібно. Точнісінько така сама у мене є схожа. Вже дуже багато років мені служить, не ламається. Так, ціна такої а, зарядки кабель ю ес бі сто гривень. А тут в нас пряники до Дня захисника. Ось таке сонечко чудове, сердечко. Надзвичайно шикарні пряники. Так, тут у нас привезли ремені чоловічі, чорні та коричневі. Самі звичайнісінькі. Ремінь сто гривень майже. Так, клавіатура бездротова, досить така зручна. Можна сидіти на відстані і <clears throat> користуватися цією клавіатурою. Підходить до планшетів, Smart ті ві, комп'ютера.
Ну що, подивимось цей годинник з вами, га? Колонка бездротова з годинником. Ось так вона виглядає. Мені здається, вони вже були а, в АТБ. А, до речі, оцей плівка ця знімається зверху, і він не буде такий пошарпаний. Це дуже добре, коли наклеюють, виробник наклеює плівку. Вона зараз така пошарпана, бачите? А знімаєте плівку, і він новенький. Колонка. Можна використовувати як колонку, як годинник взагалі. Як слухати музику, да? чотириста сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою. Тут у нас монокуляр. Це типа як бінокль. Можна споглядати, наблюдати телескоп. Ціна такого монокуляра двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зараз зі знижкою. Викрутка акумуляторна з набором біт. Не знаю, як по якості, але набір чудовий. Зараз зі знижкою тридцять відсотків триста сорок дев'ять гривень. Дриль ударний електричний. Так, ось такі гребінці з'явились в АТБ масажні. Кольори в асортименті. Дивіться, як е, цікаво виглядає ось цей от металік. Тут у нас е, аквафор. Аквафор, да. Ну, це модулі, картриджі, як ще називають їх, для глечиків на фільтрацію води. Вони зараз триста сорок дев'ять гривень за набір три штуки. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Дуже дякую вам. Парасоля автомат на вісім спиць сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі парасольки. Кольори також в асортименті. Палет з'явилась. Фарба палет. Кольори в асортименті. Усім знайомий крем. Сила Карпат для вен. Набір пензлів для макіяжу в упаковці шість штук. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо пензлики. шістдесят п'ять гривень. Ось такий набір. До речі, кольори бачу в сірому і бачу ось такому пудровому кольорі. І ще такий чехол, де можна їх зберігати, щоб по косметичках там не валялись. Прикраси для волосся.
А тут знов з'явились люстерки, подвійні, до речі, і цього разу, дивіться, ще цікавіше, як падає, як сніг. А там дійсно сніжинки, дивіться. Там дійсно сніжинки в тому дзеркальці. Надто чудові, оригінально придумали. З одної сторони звичайної, а з другої сторони збільшуючи. І таке теж надзвичайно цікавий дизайн. Я вам рекомендую купити такі ексклюзивні е- дзеркальця. Дуже цікаві. Дуже цікаві, придумали круто. Дзеркало двостороннє шістдесят п'ять гривень. І дуже хороша ціна. Бомбочки для ванни по, скільки вони? сорок дві гривні зараз бомбочки для ванни. І дивіться, що з'явилось в АТБ. А в АТБ з'явились туалетні води. Це, мабуть, також до Дня захисників. дев'яносто мілілітрів, велика упаковка. Ну, що я хочу сказати? І ціна недорога за таку туалетну воду дев'яносто мілілітрів. Лише двісті сорок дев'ять гривень. Також капці з'явились, ось такі домашні. Я вам скажу, акуратно зроблені. І ось такі от жіночі. Це вже на холодні вечори. Кольори переважно рожеві, пудрові. Капці чоловічі двісті дев'ятнадцять і жіночі також двісті дев'ятнадцять в одну ціну. З'явились термокухлі на триста вісімдесят мілілітрів. Ну, що я скажу, саме звичайнісінький. А, шкода, що ця пробка, сама кришка не силіконова, не резинова, а пластикова. А тут у нас термос на цілий літр. Зберігає холодне гаряче дванадцять годин.
Кухонні дошки. Також можна вибрати по кольору до своєї кухні. Не знаю, чи як вони по якості, але самі картинки цікаві. До речі, дуже цікаві чашки. Я спочатку так подивився, але придивля... придивився і дуже цікава різьба на чашках. Так, ось такі овальні блюда. Чашки по вісімдесят п'ять гривень на чотириста сорок мілілітрів. Ось такі блюда по вісімдесят п'ять гривень, якщо це воно. Тарілка прямокутна. Да, це вони. Салатниця Люмінарк сорок п'ять гривень. Набір стопок ось таких шість штук по шістдесят п'ять мілілітрів. Миски залізні, але хочу сказати, що вони дуже-дуже легенькі. двадцять чотири сантиметри, нержавійка. сімдесят дві гривні майже миска, і з'явились млин. Млин з'явився в АТБ. Млинки. Ось такі також можна вибрати по кольору. Засипаєте перчик сюди горошком, да? І крутите, і завжди маєте свіженькі. Так, ціна такого млина шістдесят гривень. Набори. Хочу сказати, зауважити, що тут дуже хороший пластик, якісний. Набір ось таких контейнерів з кришками, які закриваються з усіх сторін, чотирьох сторін, двісті сімдесят п'ять мілілітрів, п'ятсот, дев'ятсот, півтора та дві чотириста, два чотириста. Ось такий набір. Бачу в двох кольорах. Ціна такого набору контейнерів сто дев'яносто дев'ять гривень. Невеличкі каструлі на літр вісімсот з кришкою зі знижкою двісті шістдесят дев'ять гривень. Надзвичайно цікаві привезли картини по номерам.
Я пам'ятаю, коли тільки в нас в Україні з'явилися ось ці пазли, як я їх любив. І ми з сестричкою разом їх складали. Ну і для малечі тут дуже-дуже всього багато. Надзвичайно цікавого. Гра кольором від Disney. Це все нові іграшки, які завезли сьогодні. І ще в асортименті. Дуже багато для хлопців всього. Дивіться, скільки машинок. Я буду закінчувати відео і бажати вам всього-всього найкращого. Дякую за перегляд, за ваші вподобайки і до зустрічі.